Усіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Моє ім'я Anna Kulish, я ведичний астролог та викладач джйотіш астрології. І сьогодні поговоримо про такі астрологічні важливі події, які нас чекають вже найближчим часом. Це затемнення місячне та сонячне. І таким чином ми знаємо всім популярне слово коридор затемнень, яке це якраз такий період, який відбувається між цими світилами, затемнення цих світил. І найближчими днями, вісімнадцятого, сімнадцятого на вісімнадцяте вересня, ми очікуємо вже перше затемнення місячне, часткове. О п'ятій тридцять чотири за київським часом припадає пік цього затемнення, і воно відбудеться в знаку Риби. І друге затемнення, це сонячне, відбудеться в Діві другого жовтня. І, але сьогодні ми здебільшого поговоримо саме про місячне затемнення. І задачі для кожного знаку зодіаку на наступні півроку. І як підготуватися, власне, до зустрічі двадцять п'ятого та двадцять шостого років як найкраще, тому що саме це затемнення, воно буде давати нам таку підготовку до а, наступного періоду, коли Раху та Кету змінять траєкторію свого впливу на Водолій та Лева і, відповідно, будуть нести зовсім нові задачі. А ми тут іще з вами не зовсім розібралися зі старими. І якраз цей такий останній цикл, останні півроку, які нам допоможуть в цьому розібратися і розставити все на свої місця. І не дарма я так кажу, тому що риби являються дванадцятим, останнім знаком зодіаку. Це говорить про те, що всім потрібно вже обнулитися, потрібно вже все те, що отягощає, залишити в минулому та рухатися вперед. Якраз для знаку риб дуже відповідно і відповідно і для нас, усіх з вами, тому що там саме буде відбуватися затемнення, це, як то кажуть, знаєте, відкинути зерна від полови. Тобто у вас є в якомусь сенсі сито, на яке ви здобули там весь ваш досвід, корисний, некорисний, і некорисний, і вам його треба просіяти зараз, щоб на, на верхушечки, да, залишилось все саме цінне для вас, а те, що вас отягощає і стурбовує, нехай осиплеться в невідоме.
І, а, значить, що хочу сказати, що риби – це а, також, так як це останній знак зодіаку, а, відповідає за частину тілу, тіла стопи, за стопи. А стопи – це наша опора, це можливість міцно стояти на ногах. І тому будуть підійматися теми якраз про опору, в чому ми і будемо знаходити цю опору. І, відповідно, ця тема, вона не нова і не сьогоднішня, а вона вже з нами рік, рівно рік, тому що з того моменту, коли Раху та Кету стали в знак Риби та Діви. Це вже десь на протязі року відбувається, тому ви можете спостерігати і зараз якнайкраще аналізувати, як це впливає саме на вас, в яких темах ви втратили опору, да? І як відзнайти цю опору в собі. І про це поговоримо також, коли я буду розбирати знаки зодіаку. А що потрібно ще знати? Для нас важливе накшатра – це сузір'я, енергія, під якою буде відбуватися місячне затемнення вісімнадцятого вересня. Це Пурва Пхад... вибачаюся, Пурва Бхадрапада, яка по своїй природі має два обличчя. От навіть я для вас підготувала таку картинку, бачите, жіночка з таким, з маскою, да? З маскою. Це вказує на те, що, можливо, ми приховуємо свої якісь тіньові сторони, і зараз вони будуть підійматися. До речі, до речі, в періоди затемнень, повені, повного місяця, молодика дуже часто стаються якраз катаклізми природні. Особливо місячне затемнення є схильність підіймати все на поверхню. Тобто, наприклад, повінь, наприклад, землетрус, який відбувався в Турції. Це всі такі моменти, які вказують, що а, так же само і в організмі людини всі накопичені, непрожиті якісь емоції, вони будуть підійматися або вже підіймаються. Аналогічно здоров'я, якщо там ви, наприклад, довго не займалися своїм здоров'ям і накопичились якісь проблеми, вони також підіймаються. І, відповідно, на це вже не можна не звернути увагу, тому що це буде нести певні проблеми, наприклад, додаткові витрати, наприклад, якісь руйнування і так далі, які не будуть приємними. Власне, накшатра Пурвабхадра, вона тісно пов'язана із Пурва Бхадрапада, вона тісно пов'язана із енергією взагалі, яка енергією трансформації. Це вказує на те, що так, як було, воно вже не буде, абсолютно не буде. Треба кардинально щось вирішувати. Вона по своїй природі достатньо жорстка, різка, і це не та енергія, яка буде церемонитися з нами і давати якісь плюшки, і в цілому вона символізує перехід від одного стану до іншого. Якщо, наприклад, ви були завжди по сторону якоїсь одної думки, то, скоріш за все, на протязі наступного півроку ця думка може змінитися у вас кардинально. Або ви завжди казали, я так ніколи не зроблю, а тут якась переоцінка цінностей відбудеться. І енергія ефективна і ресурсна лише в одному випадку, якщо людина дуже усвідомлено проживає кожне своє рішення, ну, своє життя в цілому. Для таких людей це затемнення може пройти дуже легко та е, непомітно, наприклад. Тому що напередодні вони зробили вже потрібні кроки, да, і, відповідно, працювати там е, мало є над чим. І, е, власне, тому е, таким людям і взагалі людям, які все ж таки наважаться самостійно внести в своє життя зміни в цей період, дасться дуже величезний кардинальний зріст. Тобто, умовно кажучи, ви позбавляєтесь від, від одного, ваше життя тут же приходить щось нове. Але все знову ж таки має, повинно мати такий серйозний підхід, да? Не вигоду якусь, а серйозне ставлення. Власне, енергія затемнень, вона приходить для того, щоб нас спустошити іноді, іноді підійняти наші всі ці накопичені непрожиті емоції, якісь незавершені проблеми, можливо, в стосунках, можливо, на роботі, з, з партнерами, якісь старі розмови підіймаються, люди з минулого приходять, і, власне, страхи, хвилювання, вони також будуть підійматися, і в цей період якраз це все повертається.
Для того, щоб якнайкраще проживати ці енергії, я рекомендую спершу прибрати всі інтоксикації, які можливі, да? Це, можливо, там занадто багато ви кави п'єте, алкоголю, ще якісь моменти, можливо, якусь інформацію слухати, яка постійно нагнітається, чи ще якісь ситуації, там зайві навантаження фізичні, або ви були десь на дні народження і переїли. Тобто такі моменти краще в ці періоди не допускати. Максимально попіклуйтеся про себе та про свій стан і не забудьте про гарний сон. Контролюйте це. А зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до задач для всіх знаків зодіаку. І розпочнемо ми з вами з риб, тому що саме там відбувається це затемнення. Риби – це знак, який а, має два шляхи. Або той, коли ти чітко розумієш свої цілі, тому що у риб є одна функція, вони вже вони мають гарну чуйку. Вони можуть бути не суперінтелектуалами, або, а, наприклад, не мати там якогось супервеликого а, е, там, освіти, наприклад, але вони мають гарну інтуїцію, гарні інтуїтивні можливості і можливість бачити ситуацію з двох сторін. Тобто скористайтеся цими можливостями минулого сонячного затемнення по весні. Ви вже пропрацьовували взаємодію з іншими людьми, можливо, ви багато працювали, ви багато туди віддавалися, і там теми партнерства підіймалися і тому подібне. Зараз настав час приділити увагу рибам саме собі, тому що а, це і, і так буде очевидно, будуть підійматися якісь теми, пов'язані з вашим станом, з вашим самопочуттям, захочеться приділяти увагу своєму здоров'ю, тілу, внутрішнім якимсь процесам, психологічному стану, буде активний зв'язок з езотерикою чи окультними знаннями, з темами, які працюють з підсвідомістю, з енергіями, тому що захочеться розставити нарешті все по своїм місцям, тому що у риб завжди буде на осі діви. І якщо рибки завжди схилялися до того, щоб плисти по своїй течії, яку вони обирають, да, То тут а, уже це затемнення вказує, що потрібно сконцентруватися і все ж таки навести порядок, навести лад у своїй голові, навести лад в своєму виборі, в своїй професії, в своїх напрямках, в своїх бажаннях і е, через е, здорове тіло, через контакт із собою. Власне, я сказала, що якщо люди проживали до цього моменту усвідомлено своє життя, то навіть для риб, яких буде відбуватися це затемнення, не принесе нічого такого зверх важких якихось ситуацій, бо вони до всього зможуть поставитися з прийняттям. І це буде найкращим рішенням. двадцять п'ятий двадцять шостий рік для вас буде вже відбуватися трансформація в дванадцятому та шостому домі. Можна сказати, що це період, коли ви будете ще більше віддавати себе людям і оточенню, будете пропрацьовувати родові свої сценарії дуже-дуже активно, і вам там буде потребуватися від вас дуже багато ресурсу. Тому саме зараз час працювати над своїм фізичним, ментальним станом. Для овнів, для овнів якраз зараз цей період і іде, який а, на протязі року вже відбувається, коли вони активно служать своєму роду, можливо, і зараз момент а, такого віддачі боргів своїм предкам, пращурам, тому що через ці теми вони можуть якнайкраще це пройти, і вони можуть відчуватися на протязі всього року, да, і наступні півроку, якусь таку нестабільність в сімейному плані. І, можливо, ну, не обов'язково в стосунках, а там на рахунок своїх близьких і, і, і так далі. Тут потрібно все прийняти так, як воно є в якійсь мірі, да? І все ж таки звернути увагу на свою власну реалізацію, на свою кар'єру, особливо хто не має, наприклад, своєї професії або часто схильний до того, щоб її змінювати. Подумайте над тим, як ви можете, яку користь можете принести суспільству і яким чином ви можете віддати борги іншим також. Тому що шостий дім тісно пов'язаний із такою віддачею, втратами якимись, і дванадцятий дім також. І, відповідно, щоб це не було примусово, вам потрібно служити іншим, можливо, через інформацію чи дії якісь. І а, також потрібно робити висновки, висновки над ситуаціями, які приходять в ваше життя. А, в цей час ви будете стикатися з якоюсь боротьбою, суперечками і внутрішніми, да, суперечками. Але а, пам'ятайте, що цей період, він для вас як такий а, період, під яким можна провести якусь певну е, лінію і зробити висновок, і рухатися далі в нове. Тобто закінчується якийсь важливий такий цикл, е, достатньо кармічний період. І наступний рік, двадцять п'ятий, двадцять шостий, для вас уже буде відкриттям себе перед вами і, можливо, навіть перед людством. У вас будуть відкриватися нові здібності, нові таланти, якими ви зможете, з якими ви будете активним, активно взаємодіяти із соціумом, з іншими людьми. Вам уже так не захочеться, як було раніше, і ви активно підете в нове. Будьте до цього готові. Тому не тримайтеся за старі якісь установки, за старі шаблони, за, за, а, за болі і тому подібне, тому що це все готується до того, щоб у ваше життя прийшло щось нове. А для тільців, тільці у нас на осі буде одинадцять та п'ять. В одинадцятому домі у вас буде затемнення. І тут хочеться сказати, що будьте уважні до вашого оточення, до тої інформації, яку ви сприймаєте, до авторитетних людей, на яких ви звертаєте увагу. Ви вже достатньо отримали інформації, достатньо отримали е, знань, які час е, реалізовувати в суспільство, реалізовувати серед людей. І, можливо, на внутрішньому плані ви готові до свободи, і вам важко, наприклад, зосередитися на роботі в наймі, або там постійно якісь зміни, можливо, відбуваються, якась нестабільність, якщо ви, у вас така консервативна професія, робота, можливо, достатньо, да, десь в офісі і тому подібне, то е, на цей період і в цьому році вас все готувало до того, щоб ви обрали свій, свої хобі, свої інтереси і почали їх втілювати в життя. Тобто всі свої знання і потенціал накопичений ділитися цим із, з іншим суспільством і знаходити своє коло ін, е, інтересів, яке буде вас виводити на новий рівень. Якщо ви цього ще не зробили, у вас є пів року для того, щоб на цьому зосередити свою увагу. А, і взагалі на темі кар'єрі, кар'єри, доходу. Але єдиний момент, що якщо ви будете дуже зосереджуватися на матеріальному плані, бо одинадцятий дім, він вже так дуже матеріалістичний, то це може вас вивести в якусь певну ілюзію. Зосередьтеся на тому, чим ви, що вас надихає, да, і а, чи розвиває ця тема в першу чергу вас самих як особистість. І гроші, вони будуть при таких положеннях, це е, тут тим більше для тільців, вони завжди знайдуть вихід в цьому плані. двадцять п'ятий і двадцять шостий рік вони будуть для вас якраз під темою десятого та четвертого дому. Тобто ви можете сильно піти в кар'єру, ви можете піти в те, що вас надихає, і те, що вас ну, може, робить щасливішим. І ви взагалі стикне, зіштовхнетеся з тим, що а, а чи туди я йду, да, чи туди я йду, наприклад, чи саме таку я родину хотіла, чи саме таке я авто хотіла, чи це робота моєї мрії. Ви постанете перед цими питаннями. І для того, щоб е, дуже різко не зіштовхнутися з реальністю, яка е, вас може розчарувати, наприклад, вам потрібно вже зараз подумати про майбутнє і підготувати такий плацдарм з опору, да, із розкриття ваших талантів та хобі.
І наступний – це у нас близнюки. Близнюки у нас на осі десять чотири, тобто в десятому домі у нас буде відбуватися якраз затемнення. Десятий дім – це місія людини, це цілі людини, і це те, чим вона може, ну, власне, похизуватися перед іншими. От дивіться, в мене такий будинок, от дивіться, в мене там робота, я досягнула там певних висот в кар'єрі і так далі. Тобто те, що людина може пред'явити своєму, цьому світу. І, власне, це також її здібності, її таланти, вміння, навики, досвід, тобто щось таке в глобальному цілі, в чому вона може впливати і допомагати суспільству. А, як правило, це якась, можливо, і професія, а можливо, під цим здобутком ви маєте на увазі родину та сім'ю. І от в двадцять четвертому році ви могли зіштовхнутися з тим, а чи реально це те, що я хотів, чи реально те, що мені потрібно. І у вас є ще півроку для того, щоб з цим розібратися. І розібратися зі своїм душевним станом. Можливо, ви багато уваги приділяли саме своїм емоціям на протязі цього року і не були дуже продуктивні на рахунок роботи. Або, наприклад, ви вкладалися в матеріальні якісь забезпечення для своєї родини а, і так далі, і при цьому втратили якийсь а, інтерес а, до своєї роботи. І між цими темами також якісь будуть спливати родові задачі, вам потрібно а, вирішити ці питання до двадцять п'ятого року, тому що із березня двадцять п'ятого року і ще буде актуальним в двадцять шостому році у вас увімкнуться періоди, які пов'язані тісно зі статусом. І теми офіційного статусу, вашого положення, вони можуть пошатнутися. І для того, щоб підготуватися до цього періоду, зрозумійте, що, де вам, на що обіпертися, да, щоб нічого не пошатнулося і паперовий будиночок не розлетівся. Наступний, наступні у нас раки. Для раків якраз тема паперового будиночку, вона дуже актуальна, тому що під цим можна назвати все, що для вас було раніше стабільністю. Причому стабільність у вигляді офіційного якогось положення, тобто або професії, або шлюбу, або, можливо, ви хотіли, ну, була проявлення якась, змінювався статус, наприклад, народження дітей, або ви оформлювали на себе якісь важливі документи офіційні, юридичні якісь справи. І ці теми, вони могли нести зміни. Тому, в принципі, вони ще і несуть і далі зміни, і вам потрібно їх завершити, розібратися в цих темах до березня двадцять п'ятого року. Активно проведіть там ревізію. А також вам могли даватися якісь короткі поїздки, отримання нового досвіду, того, якого ви раніше не отримували взагалі, або, можливо, повторюючи якісь події, але з цілею для того, щоб ви пройшли там свої кармічні уроки, які ви попередньо не проходили. І тому, ну, пов'язані з темами статусу в першу чергу, да? А третій дім – це ваші бажання, і, як правило, люди, коли вмикаються ці дома дуже активно, вони акцентують увагу на своїх бажаннях, а так як там знаходиться Кету, він їх звужує, він там притіняє, і людина може втрачати навіть інтерес до життя або інтерес взагалі до того, що їм раніше було дуже цікаво і актуально. Тому ем, тут ще дуже важливо розібратися з власними бажаннями та розібратися із е, тим, ем, ну, щоб ви розуміли, ви зараз створюєте е, раки, да, нову, е, нову е, карму на майбутнє. І зараз потрібно вам, як нікому, засіювати активно е, такі зернята, і дуже бажано, щоб ці зернята були сильні, щоб вони були, щоб вони дали гарні е, ростки, паростки, і врешті був толк. Тому, якщо ви хочете, наприклад, міцний шлюб, чи дітей, чи статус, вам потрібно зараз активно попрацювати над е, цим посівом. Власне, двадцять п'ятий двадцять шостий рік для вас стане роком, коли будуть змінюватися ваші цінності, ваші пріоритети, і вони будуть активно основуватися на цінностях власних. Перепрошую.